Розпаковка. Приїхали до мене живці фундука сорту трапезунд. Заказував я в фермерському господарстві «Батьків сад». Кількість сімдесят штук. Ціна така, як записана на сайті. Так. Хочу я їх відкрити. І треба мені края завоскувати, тому що я їх буду зберігати до місяця десь травня. А потім буде прививатися на ведмежий горіх. Калібр я записав, щоб був більший. Все підписано. Красиво. Все, треба ці зрізи завоскувати і чекати сезону прививки на ведмежий горіх.